Взаємна терапія, як у місті добра проводять каністерапію. Аліна Назаренко разом із друзями грається з собакою Брендою. Дівчина каже, до своєї хвостатої подруги уже звикла.
Ну, багато було разів, коли ми займалися. Сьогодні, ну, ухажували за Брендою.
Діти розчісують, доглядають і тренують волохатих резидентів. Таких терапевтів, як Бренда, у місті добра декілька, тому для каністерапії виділили окреме приміщення.
Можна сісти на диван, Бренда. У нас Бренда любить диван, дай місце. О, так, хорошо. І е, навіть є такі моменти, коли е, взагалі е, якби, е, форма реабілітації в деяких моментах заключається навіть в тому, що дитині просто можна полежати біля собаки.
Із собаками сертифікований каністерапевт Ігор Роздобудько працює у реабілітаційному центрі уже четвертий рік. Зізнається, каністерапія працює взаємно, тож допомагає як діткам, так і чотирилапим.
Випадково там потягне за вухо, чи потягне за хвіст, там, наприклад, то не повинно бути ніякої жодної побічної реакції в собаки. І по цьому ми вже визначаємо, що ця собака могла би працювати саме в каністерапії.
Наразі у місті добра п'ять чотирилапих лікарів, але працівники розповідають, загальна кількість собак постійно змінюється, адже когось прилаштовують до люблячих сімей, а інших забирають із жахливих умов та долучають до великої родини хвостиків.
Ти моя любима дівчинка, ти дівчинка любов, тому ти люба, так? Дівчинка любов, дівчинка любов. Я, а ти, ти, а ти розбіяка, ти розбіяка, розбишака такий.
Анна Букан тримає на руках песика, який нещодавно тут живе. Початково вони граються окремо від інших резидентів, поки не пройдуть усі обстеження та вакцинацію. Зізнається, собакам важливо знати, що про них піклуються.
Оцих собачок нам привезли з Івано-Франківська. Вони наскільки були налякані, наскільки не соціалізовані, тобто е, треба було ще з ними навчитися контактувати і нам, працівникам, і діткам. Тепер, е, от зараз вона у мене на руках. Раніше вона мене не підпускала.
У місті добра ще безліч собачок, які пережили біду, тому їм доведеться ще пройти довгий шлях, щоб знову довіряти людям та віднайти щастя та спокій. І каністерапія відіграє у цьому неабияке значення. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.